Е, На даний момент е, перекрита митниця місцевим е, населенням, які, е, скажімо так, незадоволені тим, е, як здійснюється пропуск через державний кордон.
Тут теж щось дивись, якісь, диви, диви, диви.
Дві полоси.
Диви, диви, що тут робиться, бачиш, щось тут а, теж якийсь кіпіш.
Яка газета?
Хто тікає? А щоб вас більше було? Їх нема! Слухайте, розійдіться! Хто, хто, хто бастує, остається? Хто не бастує, відійдіть в сторони!
Перевертай.
Хто бастує, відійдіть в сторони, скільки чоловік бастує, подивіться, скільки чоловік бастує. Одійдіть, хто не бастує. Все проплачено. Скільки людей не бастує, от, от ви тих вас знімаєте, хто бастує.
Я не бастую.
Пару чоловік прийшло і все.
Чо бастують? Чо бастують?
Десять чоловік, двадцять, все.
Основна причина в тому, що е, так якби вроді би транспорту трошки збільшилося, але е, основна причина, що раніше стояли дванадцять годин, десять, вісім годин, а зараз е, треба в черзі тридцять шість годин, тридцять дві по-різному, до тридцяти, ну, то залежить там також.
Я тридцять вісім стояла, я тридцять вісім годин з трьома маленькими дітками.
І в тому, ну, зробили погранці, раніше займалися, контролювали цю чергу, так якби вони залишили, бо їхню, в їхню сторону пішли якісь там вказівки про те, що вони так якби гроші беруться, ну, то не, не мені коментувати. А потім так якби поліція стала пару днів е, контролювати ту чергу, і всі, хто стає там на пару днів, то в перші дні черга рухається шість-вісім годин, ну максимум дванадцять там в такому плані.
А, ну помню, помню тоді, ну, ну.
Проходить тиждень і збільшується якась, ну, термін проходження. Це до митниці, до митниці, не в клітки, бо клітка там дві-три години. Я з Іваніч, припустимо, це мені треба з Іванич приїхати записатися півтора години. Я біля Нововолинська, Леванчівський район живу. Записався, вертаюся додому, ну нібито й добре, бо записався, але півтора години їхати сюди, дві-три години треба постояти ще в черзі просто для запису. А після того вертаюся додому і останнім часом вже з дому, щоб приїхати сюди, більше тридцяти годин проходить. Мені не то, що прикордонники, мені кажуть, здається, будь-то якби хтось, що дійсно з посадових якихось, ну, державних органів, ну, чи прикордонники, чи поліція. Ну, сьогодні був присутній мер, він нам листа, і ми перед тим в нього були, показав, що е, останній наказ – це має бути поліція і е, хлопці з Устилуга, ну так, Активісти, да, муніципальні, їм так якби допомагати в тому контролі, слідкувати за порядком. Ну, на даний час поліції немає, самі тільки хлопці. Ну,
Значить, така, е, така ситуація. От зараз приїхали, оце всі, що зараз, ви дивіться, от ви як знімали, да? Вони всі зразу спинами порозверталися і ніхто свою, своє лице не показує. Це не, не з Володимира все, це якісь приїжджі, це не знаю, тут якісь, е, якийсь дебош такий начався нехороший. І перше, і друге, на рахунок черг. Раніше, як були черги там, так само лівак, як їхав, так і їхав. Це не важливо з тим ліваком. Просто ми стояли тут, а не можна було не записатися в чергу, нічого не можна було зробити. Мусив стояти тут, клято, бігати за пограничниками і ще чорті за чим. Тепер нас- набагато простіше стало. Я не знаю, хто тут а що мутить, але ця зараз черга, як зараз іде, воно зараз вс- добре. То, і- тому що стояли по п'ятнадцять годин, потім зараз по двадцять годин, зараз по двадцять чотири години стоїмо. Але в чому, в чому вся фішка? Машин, машин не менше є, машин більше є, понімаєте? От їздить людина в Польщу пасажиром, от, от повний автобус он стоїть е, пасажирів, да? Він поїздив, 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 два-три місяці поїздив, насобирав якихось там п'ятсот доларів, поїхав в Польщу, купив пасата за п'ятсот баксів, вже сам їздить, понімаєте? І от ці машини все назбируються, назбируються, зараз дуже багато цих машин. І за чого вже? Кажуть, там півтори тисячі чи скільки. Просто неможливо швидко проїхати тепер цю чергу стало. А на рахунок, як кажуть, там лівак якийсь їде, чи він їде, чи він не їде. Повірте мені, я не бачив. Я не бачив, і я не... Почекайте.
Скажіть, що активісти
Дальше, і дальше. Я не бачив, чи їде лівак, чи не їде лівак. Я не можу сказати на сто процентів, чи він їде, і не можу сказати на сто процентів, чи він не їде. Я знаю одне, що я цього не бачив. А якщо є людина, конкретно, яка бачила, і от вона хай показує докази в поліції, в прокуратуру, хай в ес бе у несуть ті докази, пишуть заяви, щоб все воно було офіційно, і тоді якісь будуть прийматися міри до цих... Е... Да. А ви просто тут люди поприїжджали, щось там мутять, поперекривали дороги.
Мутять, знаєш?
Почекайте хвилинку. Ніхто не може, і далі приїжджав мер, ще всі остальні, ніхто не може з них сформулювати свої вимоги. Я не знаю, що вони хочуть. Людей ні- насобиралося тьма. В Польщі границя пустая там. Ніхто не може потрапити тепер в Польщу. Далі, там такі є в якійсь там синенькій шапочці, цей вже парень вже тут не раз засвічувався, приїжджали якимось то орехом, з якимось прокурором п'яним, щось там двіж такий був тут. Ну, драка була, коротше, якісь тут набили.
Щоб проїхати без черги.
Да.
Їхав на людей.
Думаю, що да. Я не можу утверждати на сто відсотків, але принаймні половина з них якась є тут а, проплачена.
Ідуть списки.
Я так думаю.
Перший пишуть, другий пишуть, третій пишуть, четвертий пишуть.
Шість списків пропадає, одинадцятий, дванадцятий, а де ще чотири списки?
От зараз, хвилинку.
Хто, де, хто поїхав тими чотирма списками?
Далі. Відповідаю я тепер ще раз. Я не, ще, я не є активістом, але...
Через список пише раз, не замутили, поки під'їхали, раз же сховав, все, пишемо тридцять п'ятий.
Такого не було в житті при активістах і не говоріть дурниці.
Почекайте, на мене знову. Далі.
Я сам лічно
Я,
Почекайте, парень.
писався.
я сама стояла в активістах, такого не було.
Я писався.
Ясно вам чи ні? В активістах стоять ті люди, які стояли в чергах, і того вони не зроблять. Зрозуміло вам чи не
Хвилиночку.
Я сам лічно
зрозуміло?
Сьогодні зранку,
писався.
Все.
сьогодні, далі. Сьогодні зранку я виїжджаю, е, дивлюся, ну не, це ж не є якесь там, дивишся через Viber. О, немає черги.
Списку сорок чоловік, я смотрю попав сорок чоловік.
десять ранку, ні одної машини на сервісній нема. Поки я е, зібрався, поки я пішов в гараж, прогрів машину, зібрав сім'ю, приїжджаю, я вже є четвертий список.
Для чого? От мене цікавить та жіночка в чорному. Якщо не
За двадцять, за сорок хвилин назбиралося тьма машин.
Да, да. Так. Так.
І вони не стоять, вони записався, виїхав, записався, виїхав. І настільки це зараз простіше стало, настільки це є зараз кльово.
Кльово! Кльово, місце!
Почекайте.
Кльово! Це, блядь, ті, хто живе, отут того.
Це клас.
На початку роботи активістів черга можна було проїхати за вісім годин. Чого зараз воно збільшилось на тридцять п'ять годин?
На сорок списків.
Хтось може це пояснити?
Тобто раніше треба записуватися на два дві доби, так?
Озера лісного, як проїде?
Та, получається так.
Раніше приїхав за вісім годин, ти в'їхав
Ще їздили раз в день, а зараз не можемо раз в три дня поїхати за тих черг.
Ото ж тут має за рулем їхати, ще раз кажу.
А що в чергах? Які проблеми?
Активісти в нас такі хороші.
Все, розвернули машину з повороту, підійшли до погранця, сказали, слухай, друже, він наїбав всю толпу, розвернули його нахуй.
Хай погранці командують чергою, а не цей во. Прості люди командують чергою.
Все, поїхав додому.
Прості люди.
Все, отак має бути, ти для того тут пишеш, контролюєш.
Є села дальні люди, хай вони керують.
А як не встигли?
Люди їдуть здалека і мусять стояти там он тую чергу.
Оце ви, значить, затопили. Це ваша вина, що ви не встигли, ви для того тут
Бо нам діді каже, що то їхня таможня, місних.
щоб один раз в сутки їхати, а не два рази.
Нас всіх посилають на Угринів. На Угринів нам кажуть їхати, хай їдуть.
Ну то почекай, ну а як? Треба якось розуміти.
А як можна бачити? Вони так зробили, що це не побачиш. Вони списка і їдь собі додому. Твій прийде список тоді. А як ви, як людина не має інтернету, вайбера, як вона може контролювати свій список? Стояти тридцять вісім годин в черзі – це нереально, ви самі знаєте. Ото люди зібралися, хочуть справедливості. Все, дякую.
Ми хочемо, да, ми хочемо, щоб назад.
Я, отак не дають.
Тебе знімають, улыбнись, пожалуйста.
Тільки матом кричать і йди звідси.
Значить, хай контролюють.
Бо ти тут будеш їздити через С Т О, а не на Польщу.
Якщо вони не вміють, вони не навчені того.
Не казали вони такого? Ні, а мені казали. Як до них можна по-людськи? Якщо я приїхала записатися, він мені каже, другий раз ще раз стала прописатися, бо я не знаю, коли та черга піде. А він мені каже, я тебе вже писав. Це нормально? Як нормально? А інші можуть і тако їздити писатися. Це нормально? Як наш так?
Раз в сутки.
Бо з ними нереально писати, коли ти поїдеш.
Людина має проїхати раз.
Ну так.
А ви, а ви звідки є?
А, ну, я за Володимиром живу.
За яким Володимиром? У Устилузі?
Сюди як на свічу. Знаєте, де той свічу?
Не знаю, де свідчить.
Ну то все, то що ви мене питаєтеся?
Ну, то я бачу, ви сильно голосна, що ви активіст такий конкретний.
Ну, того, що м- нас влаштовує те, що ми прописуємося і сидимо вдома.
А у Устилузі
І не мерзнемо.
Яка тобі різниця, є в мене родичі у Устилузі чи
такі, о,
І не Знаєте, не мерзнемо.
А чого ви кричите? А?
А ви як приїхали, ви починаєте керувати.
Да.
Я їжджу раз в чотири сутки.
Коли
Ну, тебе тут пропишуть по телефоні і все.
Та що ви розказуєте? Ви вже тільки що говорили, що три рази ви приїжджаєте,
Ну,
хто?
то ви говорите вже, що раз.
о, бачиш, бачиш,
Хто казав три рази?
Що, дідушка?
Два рази в неділю ми їдемо, два рази в неділю.
А ми не хочемо два рази в неділю
І стараємося в
А при
їздити.
неділю їхати, коли немає черги.
погранцях в мене виходило три-чотири.
Коли нема черги.
Як я хочу їздити кожен день.
Не їхня функція, а функція Національної поліції. Від Національної поліції ми отримали відписку, що це в сімнадцятому році, можливо, вони розглянуть, збільшать штат, поставлять стаціонарний пост. Наразі поки питання не вирішується. Після того я зробив знову позачергову сесію, депутатським зверненням звернувся до пана Парубія, голови Верховної Ради, і до пана прем'єр-міністра, пана Гройсмана. Тому що я не накладений, не напов... наділений такими повноваженнями разом з активістами зупиняти і тримати чергу. Це є, має бути силова структура. Все. Однозначно. Через те ми вимагаємо того, щоб назад туди повернулися, тому що прикордонники раз відмовляються, навіть там що має бути поліція. Контролювати ту чергу. Но не люди, громадськість.